Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати. У нас сьогодні чергове відео з нашої майстерні. Починаємо ми цю нарізку з ремонту шпінделя ХАС. Ну, клієнт, як то кажуть, отметився. Запакували в мокрий целофан. Що стається з железякою, якщо запакувати в мокрий целофан? Отаке стається, зіпріває. Будемо відмочувати, буде відмокати, це все ржавчина. Тепер по ділу. Є тут, як то кажуть, без слів. І це він крутить п'ятнадцять тисяч. Уявляєте, який вой? Ну що ж, погнали, знімаємо. Тут прямий привід, вірніш, безремінний привід через муфту, і яка зв'язана механічно з тюльпаном, з режимом інструменту. Це все треба знімати. Результат. Шарики аж зварило між собою. Уверху тут один підшипник, як бачите. Жах просто, от тому воно і хрустіло. Ну що, просто згорів верхній підшипник. Нижній поки не дивився, але з верхнім отака біда. І так, вердикт, що ми маємо в даний момент. Значить, внизу в нас стояло два отаких підшипника з отаким маркуванням. Це кераміка. Ну, обойми стальні, а кульки керамічні. Кульки керамічні. А верх вони поставили повністю стальний. Стальні кульки, стальний, повністю стальний звичайний підшипник. Крутиться цей шпіндель на обертах звише п'ятнадцяти тисяч. Відповідно, верх не осилив, як то кажуть, не, не вижив, не стягнув важкої долі. Кульки зварилися, кілька кульок перемололо, вони впали вниз на кераміку і потка. Була би зверху кераміка, такого б не сталося. Я вважаю, що це є запланований знос і запланована поломка. Тому що якби вверху стояла кераміка, все би було чудово. Отак от. Ще один з варіантів тонкого, вірніш, грубого, тонкого маркетингу і грубого нагибалова клієнта. Внизу ставлять кераміку, а вверху сталь. І виходить отака Зварка тертям. Вітаю, шановна парафія. І так ми продовжуємо по нашому шпінделі. Приїхали три підшипника. Один, два, три. Всі підшипники керамічні, з керамічними кульками. Видно, та? Сіреньке. Щоб ви розуміли, чим ми тут займаємося, <clears throat> то ціна на підшипників отака. Це за три підшипника вісімдесят три тисячі триста гривень. Е, ну не все так просто. Якщо ви думаєте, що тако просто один підшипник витягнув, другий поставив, то ні разу. Хочете вірте, хочете ні, а ці підшипники різні по висоті, порядком в дві сотки. М, давайте. Це старий. А це новий. Наші нові підшипники є вищі. Дві з половиною сотки кожен. Причому різниця була між підшипниками рідними в пів сотки. Ці однакові. Так, підганяємо компенсатори. Спочатку на рівно, а потім будемо дуплексувати. Так, зараз поміряємо, продовжимо. Це тривало довго, це було трохи непросто. Но я це все зробив, я це все зібрав. Трохи доставила мені клопоту ота от система Через оту проміжну кільцеву муфту, вона тут досить хитро зроблена. Оце е, дюралюмінієве кільце, воно ходить вільно на шпінделі і в натягнутому стані, коли шомпол нажимати, запресовані штифти, і сюди вони вставлені. Одним словом, коли в нас іде розжим інструменту, у нас немає доступу до, до штревелю, тому що тут муфта сідає на двигун. Воно спеціальними роликами тисне на оцю штуку і віджимає, розжимає, штревель розжимає інструмент. Так трохи хитро тут зроблено. Воно тут все в натягах, оці штифти. Ну, зібрав. Получилося все чітко, все гарно крутиться, легенько, буквально от одним пальчиком. По биттю, в принципі, все як завжди. По биттю. Задалеко заїхав. Ну, по биттю. Отак от. Отак от по биттю. Індикатор двохмікронний. О. Значить, попереду у нас балансування і попереду у нас обкатка. Тут того разу балансування знизу не вийде зробити, тому що тут сухарі незйомні. Зато конструктивно передбачені купа різьбових отворів отут під М шість, і сюди вкручуються гужони різної довжини, можна під гужон навіть підкинути щось там, чи кульку якусь, чи щось, можна набрати масу. Тому що таку річ треба відбалансувати. п'ятнадцять тисяч обертів і кераміка — це не жарти. Ну, якось так. Оце я відправляю клієнтові. Оці всі речі. Оце просто, напевно, вперше отаке в мене на Ч П У, щоб аж шарики позварювало. Ну, всяке буває. Так, це все комплект разом з документом, зі всім. Успіхів. Далі їдемо.
Ты же видео видел такое? Вот это было опасно, когда она летала, ебать, с подворотами.
Їдемо далі. Шпіндель від ЧПУхи Мазак. Мазак, мазак. Все як завжди. Шліфуємо в рідних підшипниках. От у нас іде привід за муфту. Було покоцане всередині, як завжди, впхали якесь гімно. Це є в нас шпіндель під е, Б Т, Б Т сорок. Ну, він нічим не відрізняється від ІСО сорок по уклону, по розмірах. Вкручується штревель. От нова оправка, ну, цанговий патрон точніше.
От. Ну, калібр все те саме підходить. Шліфуємо в рідних підшипниках. Чітко виходить. Не просто чітко, а в натурі клас. Коротше, ця швейна машинка під назвою е, наш внутрішліфувальний, який ми зібрали із гомна і палок, ну або, як прийнято тепер казати, дендрофекальним способом, вже на оцих заказах по, по Ч П У шпінделях, по конусах себе відробила так, з десяток раз. Коротше, затія вартувала. Постригти це все нафіг. Зробити те, що треба. Ото включення-виключення, швидкість і коник. Все. І я на ньому шліфую любе вісім. Любе вісім, двадцять вісім. Отак от. Може, тут одною правкою круга навіть обійдемося. Було незначні задири, але вони були. Так. Закінчуємо. Зараз покажу вам результат. Там, напевно, лишиться одна плямочка невеличка. А ні, є отам малюсенька, бачите, о. А так конусок вийшов отак, в нон-стопі. Але не треба одною рукою тримати, другою крутити. Ну, що ти хочеш, чоловіче? Прекрасно. Шліфуємо фаску і торець. Так, фасочка. Так, причешемо йому торчик ще. Тут, до речі, немає отворів різьбових на торці. Тут просто от гладкий торець. Ну, все готово.
Так, наступний пацієнт. Це шпіндель від Хааса, знову ж таки. Здається, міні-міл чи що. Тут повний фул. Тут заміна підшипників плюс шліфовка конуса. Ну, для початку розбираємо. Кожен раз Хаас в різних моделях робить різну розболтовку на шківі. Кожен раз приходиться городити плиту <clears throat> зі зйомником, уніфікувати не виходить. Ну, то, скажімо так, закладено в ціну. Так що то таке собі. Ну, так. Трубка. Якраз для Хааса. От і все. По-іншому це не знімеш. Перше, що помічаємо, знімаємо кришку. І ми бачимо воду. Ми бачимо воду. І ми бачимо ржавчину. Це свідчить про те, що компресор в них жене воду. І то причому нормально. Ну, підшипники під заміну і так, але це є признак того, що це треба контролювати. Тут ще не знаю, о, так само молоко є. Дивлюся, та молоко є. Розбираємо. Весь час розборки, о, дивіться. Це свідчить про те, що він або стояв довго в вологому приміщенні, випав конденсат, ржавчинка. Ну, це недопустимо. Це, дивіться, тут у нас кашка-какашка. Ну, це все під заміну, це все чистити. Зараз ще подивимося, чи там гільза всередині не ржава. Оце є старший Хаас. Тому що тут зверху вони поставили дуплекс повноцінний, повноцінний дуплекс по схемі О. А в нових вони сюди ставлять два звичайних кулькових підшипника, між ними тарілчату пружину. Ну, я завжди, коли це ремонтую, то я завжди викидаю і роблю так, як було зроблено в старій схемі. Тому що, ну, це маркетинг чистої води. Розбираємо далі, розпресовуємо. Що, результат очевидний, нічого нового. Тут у нас по класиці сімдесят дванадцять.
Тут сімдесят десять. Ну що, це все під заміну. Причому підшипники, напевно, вже їх хтось міняв, я дивлюся. Тому що підшипникам додали натягу. Кільця всі різні по висоті, або це так завод-виробник виходив з положення. Ну, тут все звично. Зараз по каталогах будемо підбирати, що для того шпінделя буде найкраще. Тут стояло начі і верхній начі. До речі, рідко коли ставлять і той, і той одної фірми. Гаразд. Мийка, дефектовка, шліфовка, підбірка, замовлення і так далі. Так, витягнув я тюльпан з шпінделя. От дивіться. Зараз, зараз, зараз. От видно, який задір. І тут покоцане. А задір конкретний. Ну, зараз будемо це все мити, драяти, чухати, дефектувати і ремонтувати. Нові підшипники приїхали. Цього разу трошки дешевше. Трошки дешевше. А саме майже сорок три тисячі гривень. Ну, бо не кераміка. Так, готуємося, міряємо, миємо, ставимо. Тут знову та сама біда з підшипниками. От тут по оригіналу стояли начі японські. І дуже цікаво, якщо взяти мікрометром проміряти, от при вас, мікрометром міряю зовнішню обойму по товщині. От чесних мінус три сотки. Так. І можемо обнулити от на мікронному індикаторі. Та нуль. Ну, я вже перевіряв. А тепер новий підшипник.
На новий підшипник має чесних мінус сотку. І це саме показує індикатор мікронний. Бачите? От дві сотки різниці, дві сотки різниці твердо. Дві сотки різниці між підшипниками. Знаєш? Це до слова, що та що там міняти? Старі вибив, нові забив. То так, друже, будеш міняти на тачках садових. Тут трошки інше. Ну що, значить, виходить чотири сотки. чотири сотки <clears throat> новий пакет вищий, ніж попередній. Я думаю, що ми зіграємо компенсаторами або переробимо кришку. От компенсатори. Оцей майже дві сотки на плюс. О, дві сотки на плюс. А цей, а цей в нулі. Тобто підшипники в оригіналі <clears throat> були, їм був заданий збільшений натяг відносно нуля, так, скажімо так, умовного нуля. Ну, зараз будемо міряти, зараз подивимося, що то і як то. Так, шліфуємо компенсатори з заданим натягом. Так, здуплексував по новій. Кілька слів про підшипники так званої універсальної установки. Ну, скажу вам так, що віднедавна в моїй практиці е, по ремонту шпінделів я стикнувся неодноразово вже з тим, що певні підшипники певних розмірів з певним кутом контакту і при певній установці, чи іксом, чи О, чи тандем, чи дубль-тандем, то вже деталі, не мають того натягу по заводу виробника. Грубо кажучи, ну, цифри хаотичні. Якщо є підшипник сімдесят дванадцять з кутом контакту п'ятнадцять градусів, при установці іксом ви його не знайдете, скажімо, сильного натягу. Так? Є тільки легкого і середньолегкого. А сильного натягу завод-виробник не виготовляє. Можна шукати по інших виробниках, але це буде дуже довго і муторно. Цей натяг – це всього-навсього одна буковка в специфікації підшипника, але вона грає велику роль потім. Тому надіятися на універсальну установку, як на мене, не варто. А брати підшипник з іншим кутом контакту при заданій режимі обертів і навантаження не можна, м'яко кажучи. Тому приходиться дуплексувати. І неспроста, навіть в даному випадку, компенсатори були різновисокі, хоча підшипники японські бренду Начі. Момент, з яким я стикнувся вже неоднократно. От є радіально-упорний підшипник, так? І завод-виробник регламентує те, що от підшипник є універсальної установки, його можна ставити чи так, чи так, він якоби без різниці. Так? Но якщо його поміряти, то виявляється дуже цікавий момент. При певному натязі, коли в нас, згідно номера підшипника, ми даємо натяг, що вибрати зазор в кульках, в нас оцей торець і оцей торець стає в оцій одній площині. Так, якоби все окей. Но при цьому задня обойма або випирає сюди, або навпаки ниряє всередину. От. І виходить такий ефект, що якщо взяти такий самий підшипник, віддзеркалити, воно працювати буде. Но якщо поставити по іншій схемі, тут вийде зазор. Чи тут, чи тут вийде зазор. Тому все рівно треба все міряти, все переміряти. От дивіться, підшипники по далеко не дешеві, та, там, по двадцять, по тридцять тисяч гривень за штучку. І завод-виробник собі дозволяє зробити обойми різної товщини. І все. Так, зібрав все, гріємо шків.
Дуже сильно подертий. Дуже сильно. Бачите? Жах. Який жах? Шліфуємо. Ну, вже п'ять соток зійшло, народ. Вже зійшло п'ять соток. Загальний конус є, але там в кінці ще моргає, як бачите. Так, закінчуємо. Ну, там одна п'ятнишко або два лишиться. Воно є дуже глибоке, десь, напевно, кілька десяток, там кусок металу буквально вирвано. Ну, але порівняно з тим, що було, то велика різниця. Що калібру грає чітко. Зараз виходимо та й все. Закінчуємо. Прекрасно. Чітко. Зараз мацнем калібром. Тонким-тонким слоєм. Зараз секунду поставлю. Бо треба одною рукою тримати, другою крутити. Ну, лапає гарно. Ну, що ти, чоловіче? Готово, знімаємо. Ні, бачите, як виходить. Ще навіть трошки запасу є. Прекрасно. Далі повна переборка тюльпана штревеля. Було дві тріснутих тарілчаті пружини, до речі. Ну, у мене є запасні, бо я вже з тим працюю давно. Все з шпінделя вимили, вичистили, видули. Все назад акуратно збираємо. Смазку на тарілчаті пружини ставлю оригінал. О, є. Так, йдемте запряжемо. Засухарюємо. Добре. Зараз ще стопорне кільце поставимо. О!
Прекрасно. День другий після балансування. Тут, до речі, балансування не сухарями, а якщо зняти цю кришку, то є технологічні різьбові отвори під вкручування гужонів у вигляді тягарців з того боку. Значить, після балансування, ну, краса неземна, чудово. По биттю, я думаю, тут все зрозуміло. Двохмікронний індикатор. Зараз, зараз. Індикатор працює. Отак. Коротше, народ, роблю я це вже на постійній основі. Це вже, якщо я не помиляюся, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий шпіндель від ЧПУхи. Розборка, дефектовка, ремонт поломаного, підбір підшипників, підбір смазок, зборка, балансування, здача клієнтові. Внизу під відео мейл. Кому треба, звертайтеся, буде чітко.